Самий величезний величезний привіт! Я вас вітаю на каналі акційного блогера і запрошую до магазину Аврора. Подивимось з вами, які акції новинки в магазині Аврора і, звичайно, будемо шукати новинки. Дякую за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Хороша знижка. Знайшов з хорошою знижкою а, портативну колонку а, з кольоровим освітленням. Так, ціна такої колонки. Кому потрібно, можете передати своїм знайомим. Зараз зі знижкою майже вісімдесят відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ціна знижена на ось таку портативну колонку і під, із підсвічуванням триста дев'яносто дев'ять гривень. Захищена від води, тобто можна використовувати десь біля озера, біля річки, біля, на пляжі, біля моря. А зі знижкою п'ятдесят відсотків навушники вакуумні дротові дев'яносто гривень. На ці навушники також ціна знижена, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Ну що, спека ще триває, вентилятор настільний, зараз теж хороша знижка, сто дев'ять гривень. На ось такий також я знайшов зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень на акумуляторі. тридцять дев'ять гривень бандаж. Спортивна пов'язка на голову дев'ять гривень, кольори в асортименті. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такі шнурівки для взуття силіконові. дев'ять гривень пов'язка для волосся тканинна. За двадцять сім гривень можна придбати серветки паперові двошарові сто штук в картонній упаковці за двадцять сім гривень. Дитячі вологі серветки сто двадцять штук в упаковці за ціною сорок дев'ять гривень. А ось такі дитячі серветки також сто двадцять штук будуть трішки дешевше, тридцять чотири гривні. Серветки вологі дитячі шістдесят штук за шістнадцять гривень. Ціна знижена зараз на надувне крісло. А, так, кольори в асортименті можна обрати за кольором. І ціна зараз цього крісла п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще натрапив на ось такі цікаві серветки, новинка. сімдесят сім штук в упаковці, також вологі від Сафі. Давайте подивимось, скільки їх ціна. двадцять дев'ять гривень. Ну, достойна ціна, сімдесят сім штук. Японська вишня. Дивіться, які гарні тарілки можна використовувати для фруктів на стіл. Ціна такої тарілочки пластикової сорок дев'ять гривень. Привезли нові ланчбокси, це, мабуть, вже школярам до школи по шістдесят дев'ять гривень зараз. І ще одні також цікаві тарілки пластикові у вигляді цвіточки. Така ціна шістдесят дев'ять гривень. Зараз ціна трішки знижена. Спеціальна баночка для оливок або ж для огірочків, подвійна ось така. Так, ціна сто шістдесят дев'ять. Гарні баночки пластикові, з бамбуковою герметичною кришкою. Це новинка зараз в Аврорі. Їх ціна дев'яносто дев'ять гривень, якщо вірити ціннику. Але завжди перевіряйте товар, тому що можна деколи пробити, а насправді товар зі знижкою. І в Аврорі з'явились навіть ось такі одноразові таці із харчової фольги в упаковці дві штуки. От курочку поставили і вже потім не треба мити, просто взяли та й викинули. Це дуже добре, в кого нема посудомийної машини, використовувати такий посуд сорок дев'ять гривень. Контейнери із харчової фольги для готування та запікання двадцять сім гривень на дев'ятсот шістдесят мілілітрів, три штуки. сто тридцять дев'ять гривень ціна такого набору для виготовлення печива в упаковці дванадцять формочок. Ось такі пакети-слайдери від Фрекен Бок тридцять дев'ять гривень. Одна штука, так, вибачаюсь, три штуки на літр і дві штуки на три літри. Пакети для заморозки льоду десять штук на сто двадцять кубиків, п'ятнадцять гривень. Інструмент для е, давити цедру, да? З апельсина, з лайму. І навіть є ще ось така терочка для натирання е, цієї, скажіть мені, шістдесят чотири гривні для натирання шкірочки. Так, це якісь такі цікаві лосі-лосі, пакети, а, пакети паперові. Новинка в упаковці п'ятнадцять штук, двадцять дві гривні. Ось такі невеличкі кухонні лопаточки силіконові, силікон дерево, вісімдесят вісім гривень. І в таку ж саму ціну ось такі невеличкі ополонники, вісімдесят вісім гривень. Привезли ось такі великі затискачі для пакетів, чотири штуки в наборі, п'ятдесят п'ять гривень. Ще одна новинка, відокремлювач від жовтка. Металевий, ціна такої новинки, щойно дівчата винесли, ще цінника навіть нема, сімдесят сім гривень. Ось таке кухонне приладдя, зараз все зі знижкою, ціни знижені, будь-яке можна взяти за сімдесят сім гривень. Тут є все, що необхідно, і великі ложки, лопатки, шумівка, навіть дуже хороша ось ця а, а, лопатка для спагеті, дуже, дуже добра. Вінчики всі по сімдесят сім гривень. Новинка, відкривачка для консервів, металева із ручкою. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень.
Ціну знижено на ніж для розрізання піци сімдесят сім гривень. Новинка – килимок для сушки посуду силіконовий. Зараз скажу ціну сто тридцять дев'ять гривень. Підставка силіконова. Також можна використовувати на кухню п'ятдесят дев'ять гривень. Квадратна, і я ще знайшов ось така овальна форма. Мабуть, в таку ж саму ціну. Набір, прихватка і рукавиця кухонні. Так, розмір вісімнадцять на двадцять вісім і рукавиця вісімнадцять на... А, ні, це рукавиця вісімнадцять на двадцять вісім, а прихватка вісімнадцять на вісімнадцять. За ціною шістдесят чотири гривні набір. Дивіться, які цікаві рушники привезли в магазин Аврора. Кухонні рушники сорок п'ять на шістдесят п'ять розмір. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одні нові кухонні рушники. Ну, звичайно, що лаванда. Зараз я знайду, мабуть, ще і Париж. Ціна сорок чотири гривні, а розмір тридцять п'ять на сімдесят. За сімдесят сім гривень можна зараз зі знижкою купити ножниці кухонні, нержавіюча сталь двадцять сантиметрів. Дивіться, які я знайшов цікаві підставки. Метал, дерево на чотирьох ніжках для чашки, можливо, для чайника, не знаю. Зараз подивимось ціну, скільки така новинка в ціні. Ціна знижена сімдесят сім гривень. Підставка під гаряче. Дивіться, які я цікаві знайшов а, ємності для меду вже з ложечкою. Так, тут зараз скажу, скільки об'єм. триста сімдесят мілілітрів. А за ціною сорок чотири гривні зараз ціна знижена. Можна обрати кришку з різними кольорами. Сама ємність скляна, ложка і кришка пластикові. Можливо, комусь стане при нагоді. Дивіться, привезли спрей, пляшку скляну для олії. Це дуже вигідно, коли вам треба щось збризнути олію, олією на продукти. Зараз скажу ціну новинки. Ціна шістдесят чотири гривні такої пляшечки спрею. Так, бачу, що ціни знижено на ось такі фігурки садові. Ну, я гадаю, що в сад, мабуть, трішки більше треба, вони загубляться в траві. Ціни від дев'яноста дев'яти гривень. І жабки, і шкрабки, черепахи, але їжаки дуже чудові.
А зі знижкою контейнер для харчових продуктів Люмінарк скляний на сімсот шістдесят мілілітрів із пластиковою герметичною кришкою, закривається з чотирьох сторін. сто шістдесят дев'ять гривень зараз акційна ціна. Від Файно рукавиці, а, так, а, скільки тут штук? десять штук, сорок чотири гривні. Ось такий стандарт. А, від Файно рукавичка тридцять дев'ять гривень. Кухонні губки від Фрекен Бок. Написано, що для складних забруднень міцні губки з металевою ниткою шістдесят гривень дві штуки. Кошик пластиковий у вигляді сердечка із кришкою сімдесят сім гривень. Дивіться, які гарні цікаві прищіпки. Зараз такі прищіпки роблять, пам'ятаєте, які в нас були такі дерев'яні. сорок дев'ять гривень шістнадцять штук. Привезли нові гачки пластикові на двосторонньому скотчі. сорок дев'ять гривень. Мухобійки пластикові. Зараз скажу ціну цієї новинки. Щойно хлопець ішов і дівчиною по попі хляснув. дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати зараз шланг для пральної машини. Універсальний. Зверніть увагу, кому потрібно, двадцять дев'ять гривень лише. Сітка для прасування, розмір сорок на шістдесят. п'ятдесят п'ять гривень. За сорок дев'ять гривень набір губок кухонних Фрекен Бок. Пористі дві штуки. тридцять дев'ять гривень. Добра, а, хто господарочка. Чорні шість штук. Двосторонні. Double Bubble. Набір із п'яти штук. Зараз можна придбати двадцять чотири гривні зі знижкою. Антибактеріальні губки від Файно. Стоп бактерії. чотири штуки тридцять дев'ять гривень. Від Файно міцні пакети для сміття тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро. В акції за ціною сорок шість гривень. Великі на дев'яносто літрів двадцять штук від Файно. Пакети для сміття. Також зараз в акції сто тридцять чотири гривні. Хочу показати новинку, яка зараз з'явилась в магазині Аврора. Дивіться, ось така підставочка, щіточка і дозатор для, ну, для того, щоб перелити засіб для миття посуду. Зараз перевіримо ціну. Ціна такого набору сто тридцять дев'ять гривень. Піна для гоління Арко двісті мілілітрів вісімдесят одна гривня. І можна придбати гель для гоління Арко двісті мілілітрів за сто двадцять гривень. Новинка в магазині Аврора ополіскувач ротової порожнини торгової марки Натур. А, так, скільки він коштує? Це Лістерін. Зараз перевіримо ціну. сімдесят чотири гривні, триста п'ятдесят мілілітрів.
Зубна паста Блендамед для всієї родини сімдесят п'ять мілілітрів тридцять п'ять гривень. Зубна паста Саніно дев'яносто мілілітрів тридцять чотири гривні. Велика Аквафреш сто двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири. Зі знижкою зубна паста Натюр, це наш виробник український, шістдесят три гривні сто мілілітрів. Пантін Прові сто сорок дев'ять. Зі знижкою зараз гелі для душу Дуру двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят три гривні. В акції кулькові дезодоранти Нівея шістдесят вісім гривень. Спрей Нівея по сто п'ять. Old Spice спрей чоловічий сто дев'ять гривень. Спрей для обличчя від Ловіт, зволожуючий сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. двадцять вісім гривень фарба для волосся Лірені. Зверніть увагу, це без ам-, аміаку. Фарба палет для волосся дев'яносто шість гривень. Хотів вам показати, у нас в Аврорі з'явились ось такі люстерка металеві. Ага, оце не двостороннє, оце кругле не двостороннє, воно звичайне. А оце овальне також не двостороннє. Овальне двісті дев'ятнадцять, ну і кругле також двісті дев'ятнадцять гривень. А на ось таке люстерко ціна знижена. сто дев'ятнадцять гривень. Так, і є ще, дивіться, з підсвіткою ю ес бі сто дев'яносто дев'ять. Ціна знижена на ось таку електричну щітку Brush. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, зараз акційна ціна. Ротекс в акції машинка для стрижки волосся. Написано, що сумка для зберігання в подарунок триста дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія цілий рік. Ще натрапив на якусь новинку, дивіться, це, мабуть, охолоджуючий такий елемент. А, так, маска для шиї гелева, багаторазова. Я гадаю, навіть можна її використовувати, якщо ви десь вдарились випадково, також прикласти до цього місця можна. Ціна такої новинки сто дев'ять гривень зі знижкою. Досить така цікава штучка. Просто положили в холодильник на годину часу і тоді вже користуєтесь. Якщо ви полюбляєте Safeguard, антибактеріальне мило двісті двадцять мілілітрів, шістдесят чотири гривні, зараз акційна ціна. Зі знижкою кремове мило Дуру, вишневе сто грамів, двадцять дев'ять гривень. В акції порошок Грюнвельд триста п'ятдесят грамів, двадцять сім гривень. Для ручного прання двадцять чотири гривні. Ополіскувач Семана, це якась новинка для тканин, вісімсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень.
В акції зараз ось ці капсули універсальні піна, це новинка. Захист кольору, догляд за тканиною, працює в холодній воді, а це наш вітчизняний виробник, десять штук, одна в подарунок, тобто одинадцять капсул за акційною ціною вісімдесят дев'ять гривень. Капсули для дитячого, дитячих речей Ліро, дванадцять штук, вісімдесят чотири гривні зі знижкою. А ось такі капсули можна придбати за сімдесят сім гривень. десять штук універсальні. двісті сорок дев'ять гривень ціна на гель Персіл літровий. Від Сану засіб для унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто гривень. Справляється навіть з іржою. І засіб для унітазу ось цей Pink Stuff сто вісімдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось такий турбо для унітазу можна придбати за вісімдесят дев'ять гривень. Об'єм літр. Найбюджетніший для унітазу ось такий гель їжак тридцять чотири гривні вісімсот сімдесят мілілітрів. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.